Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І в нас на часі РУКОЗВИЧКА. Не плутайте, бо хтось пише рукавичка, не рукавичка, а РУКОЗВИЧКА. Дякую, хтось з вас так назвав колись, коли ми вибирали в 22-му році. Так воно і залишилася ця назва. І так, що робиться у нашій владі? Тобто у нас середа, ввечері ми робимо цей розклад. Дивимося, що всередині владі, на Банковій, що робиться, що в них за плани. І так, кажуть, що там грандіозні зміни, але зараз подивимося. Так. Ну, вони тут, я так розумію, щось або святкували, щось було от на днях, щось вони святкували. Якесь, знаєте, ну тут не видно, що тут офіційне якесь засідання було. Ні, цього не видно. Тут скоріше якесь вузьке коло щось святкувало. Що це може бути? Не знаю. Можливо, у когось було день народження. Оце може бути. Навіть була якась виїздка, будемо так говорити, якась, ну не подорож, а от кудись, кудись ходили святкувати. Можна тільки здогадатися, що хто, не знаю, хто в них там мав день народження. Не буду зараз гадати, хто і що, і по чому, тому що можу помилитися, розумієте? Тому що це... Але вузьке коло. Тут можна сказати, дуже вузьке коло, тобто приближені до президента. Тут хороший такий, знаєте, німецькою кажуть Ausflug, це, ну, виїзний якийсь був увеселительне таке, знаєте, веселощі. Скоріше за все, ну, мені чомусь іде день народження. Можливо, щось інше святкували. Можливо, підвищення комусь, але не зовсім тут якось так. А якщо насправді дивитися, як у них там справи, вже не можуть втримати деякі новини, деяке становище. Тобто виглядає так, що в них там дуже добре розмило, підмило, і вже танцювати перед народом дуже зараз важко, наскільки я розумію. Показувати якісь там трюки, якісь, знаєте, що у нас все хорошо. Ну, знаєте, це дурочку включати вже важко, тому що там вже всі знають всю правду, скажімо так. Так, насправді, чим вони займаються? Насправді, чим займаються? Ну, втримати владу. Ось, працюють саме над цим.
І знову йдуть якісь домовленості з кимось. А знову йдуть домовленості. От у мене воно завжди йде, і тут в них іде якийсь розвал. Всередині, бачите, ось ця карта теж, це хилитання, це коли такі качельки, гуцеля туди, гуцела назад. Ось, це коли двоє людей от на такій дошці катаються. Оце воно і є, розхитка тут іде. Тут вони намагаються по дев'ятках втримати стабілізацію саме в країні. Ось, але за межами йдуть якісь переговори. Ми про це говорили. Ми можемо зараз подивитися, на якому етапі ці переговори. Але тут розвалюється. У них зараз, знаєте, в руках, от береш то якусь річ, вона розвалюється. От в них зараз наразі дуже все розвалюється. Дуже хитка ситуація в них зараз. І тут якісь домовленості. Давайте подивимося, що це за домовленості. Тут щось, скоро якась новина нам відкриється про ці домовленості. Зараз ми подивимося. Давайте я конкретно саме ці домовленості. Ну, от диявол, та як я і ну, відчувала, що щось там не те. Угу. Угу. Не можуть домовитися. Не можуть домовитися. А знаєте ще чому не можуть домовитися? Зараз я скажу. Вони би швидко домовилися. Просто як це подати народу України? Як це подати народу Рашки? От ось тут у них проблема. Не, вони шукають виходу, як ось, тому що тут провали як з одного боку, так і з другого боку. Всі їхні рішення, які вони приймали, тут провальні йдуть. Все, що вони хочуть домовитися, в них не виходить. Не, от не виходить в них домовитися в обох. Вони би раді, але залежить не від них. Щоб ви просто розуміли, залежить ще від народу. Народу, населення Росії і народу України. Як сприймуть ці дві країни? Хочуть вони взагалі перемир'я? Не хочуть перемир'я? Там іде якась загвоздка. Про що саме, я не можу сказати, але тут важко цю інформацію викласти своїм виборцям, наприклад. Тим більше, що на Росії збираються, ідуть в вибори, так? В нас ні, але там так. Тому тут дуже важке, їм важко домовитись. Тут, знаєте, от як я тут вже сказала, що розвалюється, розхитується. Ось, і тут саме, тут, знаєте, ну, як би це сказати, щоб, знаєте, щоб не було буклука, щоб не було. Зараз я подам, тут у них, знаєте, Військові, по-перше, не дадуть, наші не дадуть. Що би вони не запропонували, не дадуть. З другого боку, в мене йде таке, що Рашкостан давить на нашу владу, щоб зняли все ж таки Залужного. Отут пропозиція, це, розумієте, от дивіться, тут навіть не просто зняли, от влада наша пропонує, ми здамо, так? Здамо його. Як реагує? Ну, їм це нравиться, да, вони давно хочуть, вони давно цього добиваються. Да, і вони сприймуть це дуже добре, бо вони це вже давно пропонують, і українці сопротивляються, скажімо так, пручаються. Українці пручаються, і до чого це приведе? Давайте так. Бо я бачу, підвішена ситуація випала. Глухий кут. Для України зняття Залужного – це є глухий кут, і ось боротьба теж. Карти самі хочуть сказати. Нічого доброго не чекає. Якщо з ним знімуть Залужного, оця карта каже, усе намагання це нормалізувати, воно не нормалізується. Тому що український народ, ось сімка жезлів, українці будуть його відстоювати. Залужного. Ось він тут. Ось. Щоб ви його там бачили. Ось. Українці будуть, тому що вони зрозуміють, що це глухий кут. У військовій справі глухий кут, тому ну, тут боротьба. Бачите, це внутрішня боротьба, до речі. Це не показує зовнішню, це внутрішня боротьба з внутрішнім ворогом, який привів нас до цього. Ось як. Українці молодці, я горжусь вами. Що ви розумієте. Звичайно, не всі. Хтось каже, не робіть собі куміра, а хтось каже, не міняти, пам'ятаєте, не розхитуйте, не робіть собі куміра. Мені здається, що тут Залужний не кумір. Він когось бісить, що називають його батьком нації. Розумієте? Ось. А у нас паде. Поки що ми це не відчуваємо. Карта паде вільного польоту. Тобто, дорогі українці, згадайте, хто ви є. Свій дух український. Це не рашка, які під імперію постійно. Ми вільні козаки. Згадайте свій дух, згадайте оцей польот. От. Це українці.
Угу. Чітко, чітко бачити своє майбутнє. Прискіпливіше відноситись до всього. Ця карта ще говорить не тільки прискіпливо, а і критичне мислення включати повинні люди. Ось. І разом. Ця карта теж говорить разом. Навіть якщо ви думаєте, що все вже пропало, крапля води, крапля віри додасть нам сили. І разом триматися. Ця карта так і говорить, гуртуватися, тобто бути разом, підтримувати один одного. Ось. Це кармічне у нас. Це у нас кармічне. Це, що ми з Росією маємо, це у нас кармічне. Раз і назавжди здихатись Росії не получиться. Щоб просто ви розуміли, це дуже важко. Ми їх породили, ми їх можемо і знищити. Це, знаєте, це як відросток нас. Хто знає добре, як утворилася Росія, як утворилася їхня мова, це теж штучний варіант. Просто, щоб ви розуміли. Ось. Мова сама не утворилася, її штучно створили. Ось якось так. Наскільки я це бачу, це наша місія. Ми породили, ми її знищити повинні. Ось якось так. І, в принципі, ця карта говорить майбутнє. Майбутнє в наших руках. Не просто мріяти, а щось робити для цього. Давайте подивимося результат. Результат. Бо просто мріяти воно нічого не дасть. Наші військові, імператор, дві монети і вісімка. Працювати треба, працювати над перемогою. Ось. І ця карта говорить знищити, працювати над знищенням Росії. Оце ми повинні їх знищити. Інакше, повірте мені, час від часу це буде назад повертатися. Росія не полишить нас в спокою. Ви повинні зрозуміти, коли ми спокійно жили, коли в Союзі були, але ми не мали права що сказати. Ми жили як, ну як це сказати, в закритій зоні. Згадайте. Я, наприклад, з дитинства пам'ятаю дуже добре пропаганду про Америку. Що Росія розповсюджила, що вони нагнітали. І завжди Росія перша влазила кругом. Свого носа вони кругом. Своїх шпіонів вони теж мають по всьому світу. Тому Тільки одна мета у нас – підтримувати військових, дойти до перемоги і наступна мета – знищення Росії. Інакше, повірте мені, це ніколи не закінчиться. Ніякими перемовами, ніякими подивитися в очі Путіну. Знаєте, мене вбило, що на тонкому плані війна вже закінчилась. Що за дебілізм? Хто таке? От скажіть мені, будь ласка, хто таке розповсюджує? На якому тонкому плані? Тонкий план іде з фізичного плану. Тобто наші думки, наші плани, ми створюємо тонкий план. Він не може сам по собі створитися. Він створюється людьми. Тобто виходить, що хтось, ну це, як сказати, зараз я поясню. Це обман. Це вас обманюють. Немає на тонкому плані закінчення війни. Воно повинно стати, закінчення війни буде тільки тоді, коли на фізичному плані вона закінчиться. А на фізичному плані вона, будемо так говорити, далеко до завершення. Далеко до завершення. А на тонкому плані воно, ну як сказати, віддзеркалення фізичного. Ось як. Ось як. Гаразд, мої дорогенькі, тобто підтримуємо військових і робимо все, щоб рашка щезла. Ну, це буде важко, це майже неможливо, скажу відверто. Ось. І що? Домовляємося разом, тільки разом. Один одному допомагаємо, бережемо Україну як квіточку. Ось якось так. У нас вона одна. Гаразд, мої дорогенькі, як мама рідна. Бережіть себе, мої любі. Разом до перемоги, а ми переможемо. Ось. Піде ця влада, і ми переможемо. Бережіть себе, мої любі. Мирної вам ночі. Все буде Україна.